Друзі, всім привіт! Це компанія «AutoFocus». У нас ось таке надходження. Це Ssang Yong Rexton 2011 модельного року, офіційне авто, повноцінний 2,7 дизельний двигун, обслужений, автомобіль на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Автомобіль в бездоганному стані, повністю в рідній фарбі. Є декілька зауважень, трошки притертості по бамперам, на класній всесезонній гумі, є фаркоп, є розеточка, відкривається скло, відкривається багажничок. Давайте зазирнемо в салон та подивимося. У нас дуже крутенька комплектація, є шкіряний салон, електропривід сидінь, пам'ять сидінь, повне керування блоком дзеркал, є складання дзеркал, підігрів, є туманочки. Ось такий шкіряний салон чорного кольору. Також по автомобілю є повне мультикермо, 205 тисяч пробігу, автоматична коробка передач, є вибір режиму коробки, зимовий та звичайний. Є штатна аудіосистема, є підігрів зони дворників та підігрів. Далі в нас задній ряд в ідеальнішому стані, є підлокітничок, сидіння в нас регулюється по спинці наклону. Тому, друзі, хто шукає класного варіант на рамі з потужним 2,7 двигуном, автомобіль знаходиться за адресою місто Київ, Михайла Гришка, 4А. До зустрічі!